Доброго дня, діточки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Тема сьогоднішнього заняття – сонце. Підготувала заняття вихователь ЗДО № 83 ЗМР Полторацька Оксана Миколаївна. Сонце не просто небесне світило, яке дарує нам світло та тепло. Воно здавна надихало людей на творчість, адже його велич і краса не можуть залишати байдужими. Українські поети протягом століть оспівували сонце у своїх творах, створюючи справжні шедеври літератури. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила, і яринка засмутилась, губоньки скривила. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Дітки, ось таке сонечко ми з вами сьогодні зліпимо. Для роботи нам будуть потрібні пластилін, стеки, дощечка. Ще нам знадобиться цупкий папір чи картон. Я взяла блакитного кольору. Ви можете взяти синього чи білого, який у вас є дома. Ще нам будуть потрібні вологі серветки, щоб потім витерти рученята. Дітки, візьмемо жовтий пластилін, відріжемо стеком шматочок. Між долоньками розкатаємо кульку. Потім пальчиками треба цю кульку розплющити. Ось так.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Я взяла картон блакитного кольору та поклала кружечок по центру. Це буде сонечко. Пальчиками треба притиснути до картона пластилін, щоб він не відліпився.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Тепер треба від великого шматочка пальчиками відщипнути маленькі шматочки. Це будуть промінці сонечка, потім їх ми розкатаємо між долоньками.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Тепер треба промінці приклеїти до паперу. Ось так по черзі я беру ковбаски та пальчиком притискаю до картону. Ось так, щоб промінці добре трималися. Ось так. Сонечко сяє і землю зігріває. Ось таке гарне сонечко в мене виходить. Я гадаю, діточки, у вас теж вийдуть дуже гарні та чудові роботи. Буду з нетерпінням чекати їх.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони грають.